Президент США Дональд Трамп позбавив доступу до секретних відомостей колишнього держсекретаря Ентоні Блінкена та екс-радника президента з національної безпеки Джейка Саллівана. Також їм заборонено відвідувати федеральні установи. Про це пише The New York Post. Це сталося наступного дня після того, як Трамп застосував аналогічні обмежувальні заходи щодо свого попередника Джо Байдена. Доступ до секретних даних також втратила колишня заступниця генпрокурора США Ліза Монако і генпрокурор штату Нью-Йорк Летиція Джеймс, а також окружний прокурор Мангеттену Алвін Брег. Вони раніше вели справи проти Трампа про підозру йому у фінансових махінаціях і причетності до безладів в Вашингтоні після виборів у 2020-му. Ну от лідер Північної Кореї Кім Чен Ин назвав війну в Україні справедливою справою російської армії. Про це пише Reuters, посилаючись на заяви північнокорейських ЗМІ. Зазначається, що глава КНДР повідомив про незмінну підтримку російських окупантів своєю країною та про всеосяжне стратегічне партнерство між Північною Кореєю та країною-агресоркою. Так, і про партнерство, про яке б ми всі, кожен з нас мріяв особисто, це про таке, знаєте, тісне партнерство з грошима, а не так, що вони зайшли в наш гаманець або пікнули на карточку, прийшли, ось так з'явились і пішли. От хочеться, щоб вони подовше затрималися, відповідно, хочеться, щоб зарплата була більшою, а ціни в магазинах меншими. Ну, поки що у нас все не так. Офіційний курс долара до гривні незначно зменшиться після вихідних. В понеділок, 10 лютого, американська валюта подешевшає на копійку і коштуватиме 41 гривню 47 копійок. Про це свідчать офіційні дані Національного банку. Водночас євро, навпаки, зросте на 6 копійок і підніметься до 42 гривень і 97 копійок. І попри мінімальні коливання офіційного курсу, фінансові аналітики наголошують, що ринок залишається нестабільним.